Плюс, плюс. Погнали, двоєчки, ще одна, пошла.
Це працюють військовослужбовці 3-ї окремої штурмової бригади. Відео опублікували в телеграм-каналі підрозділу. Локацію не вказали, утім раніше підрозділ повідомляв про штурм позицій російської армії саме поблизу Бахмута. На цьому відео штурмовики займають окопи російських військових, аби потім вести бій. Але ті не втікають, а відстрілюються. А це відео з налобної камери бійця 2-ї роти 2-го штурмового батальйону без коментарів.
Где ебало?
Я походу 300.
Да?
Да.
Заходи.
Нормально, нормально. В'їбало осколками, але не зайшло. Нормально.
Що він каже? До свадьбы заживе.
Алло, біжать! Алло!
Где?
Генштаб ЗСУ повідомляє, що Сили оборони України наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Ось такі кадри опублікували бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Вони стверджують, що на відео закарбований момент, як бійці знищили російський танк із комплексу «Стугна-П» з відстані кількох кілометрів. Ймовірно, бій відбувся поблизу населеного пункту Жереб'янки, поблизу П'ятихаток. Також у Генштабі кажуть про важкі бої на Лимано-Куп'янському напрямку. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський опублікував відео, як 92-га окрема механізована бригада збила російський безпілотник. Просування ЗСУ дається нелегко, бо російські військові замінували українську територію у 200 тисяч квадратних кілометрів, заявив у інтерв'ю BBC президент України Володимир Зеленський. Так він прокоментував хід контрнаступу.
Деякі люди вважають, що це голлівудський фільм і чекають результатів зараз. Це не так. На карту поставлено життя людей. Чого б дехто не хотів, у тому числі спроб тиску на нас, при всій повазі ми будемо просуватися на полі бою тим шляхом, який вважаємо найкращим.
Раніше Reuters із посиланням на західних аналітиків повідомляли, що Україна задіяла для контрнаступу лише 3 з 12 бригад, і головна битва ще попереду. Військовослужбовці, які не задіяні у безпосередніх військових діях, тренуються на полігонах. Це кадри одного з таких тренувань, яке зафільмували журналісти агенції AFP.
Всі норки дивиться, всі норки дивиться.
Виповзаємо до машини всі. Хорошо, як ти її будеш чувствувати, а як не будеш. Повзи, повзи, боєць, бистренько.
Місце, де підготовують військовослужбовців, які далі будуть, які отримують тут опит від вже досвідчених людей, ті, що вже неодноразово були на полі бою і доказали свою, ну, вміння. Потім вони готуються для штурмових там дій або оборони, дивлячись, яка буде задача.
Ольга Армянишина, Радіо Свобода.